У Здолбунові почали встановлювати інформаційні таблички біля історичних будівель міста в рамках проєкту "Туристичний код громади". Автори проєкту – покійний директор краєзнавчого музею Олег Тищенко та директор однієї з місцевих бібліотек Микола Мокрик.
Спільно організовували таку штуку, як екскурсія вулицями міста з Тищенком. Ми розпочинали в музеї, закінчували в бібліотеці або навпаки. Не завжди є можливість в екскурсовода провести екскурсію містом, якщо от приїде якийсь гість. Виникла ідея зробити його, скажімо так, автономним від екскурсовода, щоб людина могла сама пройтися містом, побачити об'єкт, побачити табличку, відсканувати QR-код, прочитати коротку інформацію на самій табличці, або QR-код прочитати, зайти на сайт міської ради, побачити розгорнуту історію про цю будівлю.
Загалом має бути три туристичні маршрути, які налічують 16 табличок.
Перший найменший, тобто людина може обійти там 10 табличок буквально за годину, це центр міста в основному. А другий трохи більший, це ще один район, в Здолбунові називають Негри. От, це за вокзалом, старий класний район в Здолбунові. Там теж будуть таблички, 4 штучки, і ще дві таблички, вони для найбільшого веломаршруту в двох городищах громади, це Новомильське і Глинське. Відповідно, вони з'єднують між собою усю громаду.
Олександр Чижевський додає, що один QR-код, який є на табличці, переводить на сайт міської ради, де повністю описана історія будівлі, а інший показує відео самої будівлі. Зараз же з двох QR-кодів працює лише один.
Наразі ці QR-коди не працюють. Думаю, що до 24 лютого, до 24 серпня, коли буде презентація проекту, ми все-таки запустимо три перших відео. Вдалося їх зняти 6 до війни. На жаль, після 24 лютого не можна літати дронами, не можна знімати. От, і це зупинилось. Я думаю, що з часом ми обов'язково завершимо і знімемо всі 16 роликів.
Безумовно, це дуже цікаво як і для місцевих, так і для гостей міста. Людина може з легкістю ознайомитись з історією будівлі тієї чи іншої. От я, наприклад, не знала історію цієї будівлі. Ти можеш іти по місту, і ти раніше не помічав ту чи іншу споруду, а зараз це дійсно стало цікавішим.
За словами Миколи Мокрика, загальна вартість реалізації проєкту "Туристичний код громади" становить 199 тисяч гривень. З них 139 тисяч – це кошти обласного бюджету, ще 60 тисяч виділила Здолбунівська міська рада. Юрій Чорнобривець, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.